Це Валерій Миколайович Сердюк, який є доктор медичних наук, професором кафедри офтальмології Дніпропетровської медичної академії, заслужений лікар України, експерт департаменту охорони здоров'я.
Доброго дня, шановна громада. Слава Україні! Я хочу сказати те, що мені буде набагато проще зараз робити свою доповідь і лекцію, тому що Богдан Богданович так ретельно доповів про рівні надання, про протоколи. І я дуже вдячний за те, що дійсно в нас в Україні існує військова допомога при бойовій травмі. І це саме завдяки Богдану Богдановичу. Тому що далі і далі я спробую зупинитись більш на клінічних аспектах нашої роботи нашої лікарні і саме на клінічних, хірургічних аспектах, а вже менше буду зупинятись на тих організаційних питаннях, які були. Але що б я хотів сказати? Хотів сказати, що перше, це важливо взагалі при травмі. Так сталося, що наша офтальмологічна лікарня, вона спеціалізована офтальмологічна лікарня, давно вже існує на протязі останніх 15 років. Я хочу сказати, що так сталося, що ми на першому бруствері. І те, про що казав Богдан Богданович, а саме це другий рівень, третій рівень, четвертий рівень надання допомоги. Ви бачите, біля фронту так сталося, що і Харків, який має досить гарне забезпечення обладнанням, і Дніпро. Так сталося, що ми мали дуже гарне забезпечення обладнанням, наша спеціалізована клініка, і Одеса. Ми якось так окольцювали цей фронт, і, в принципі, це дало змогу при дуже чітко спланованій організаційній роботі евакуації поранених, це дало змогу суттєво якісно підвищити якість надання медичної допомоги при спеціалізованій бойовій травмі. І не буду так, буду швидко проходити. Від 15 до 31% ви бачите, епоха локальних війн принесла значне збільшення частоти мінно-вибухових травм. Викликані сучасною бойовою зброєю все більш тяжкі множинні та поєднані ушкодження потребують нових організаційних рішень, високої медичної кваліфікації та значних зусиль, спрямованих на збереження життя та працездатності максимальної кількості поранених. Опять, я не буду вже зупинятися на тих рівнях надання медичної допомоги, а <clears throat> скажу так, наша клініка, це Дніпропетровська обласна клінічна офтальмологічна лікарня, надає високоспеціалізовану допомогу постраждалим внаслідок збройного конфлікту з Росією в Україні з 2014 року. Тобто на протязі вже останніх 9 років ми практично в бойовій травмі.
Бачите, за 8 років було надано допомогу 1155 учасникам АТО, проведено 470 оперативних втручань, це на базі лікарні. І можна так зосередити свою увагу на тому, що третій рівень надання медичної допомоги, спеціалізованої медичної допомоги, він надавався в приймальному відділенні обласної лікарні імені Мечникова. Та лікарня, яка, в принципі, на себе отримувала абсолютно всіх поранених, і вже четвертий рівень надавався вже в нашій спеціалізованій лікарні, в нашому приймальному відділенні. І так що 77 операцій було виконано на базі саме багатопрофільної лікарні, оскільки ці хворі були нетранспортабельні, тяжкі, дуже тяжкі хворі. І тільки за рік, ви бачите, надано допомогу під час постраждалим під час бойових дій в нашій лікарні, це 3,5 тисячі хворих, проведено 1350 оперативних втручань, з яких 625, майже половина, була виконана на базі многопрофільної лікарні. Це втричі більше, ніж було за 8 років допомоги при АТО. На цьому слайді ви бачите, що часто мене запитують з точки зору того, а, Валерій Миколайович, справа в тому, що будь-яка травма і окрема травма ока – це, перш за все, напевно, все-таки комбінована травма. І так воно і є, тому що, як правило, в принципі, от я хочу, щоб ви подивились на перший стовпець, це поєднання ушкодження очей з пошкодженнями інших органів та систем, в тому числі лор органів, органів ЦНС тощо. Це та травма, яка ми називаємо контузією травма. І я хочу сказати, ми знаємо, що контузія може бути первинна, може бути вторинна. Первинна, коли уламок влучає безпосередньо або в скроню, або в око. І повторинна – це коли вже людина падає на землю і від ударної хвилі вона від струсу страждає безпосередньо око або мозок, або, ми знаємо, може бути акубаротравма, а може бути струс мозку, а може бути, да, навіть і афазія. Тому я хочу сказати, що, бачите, біля 83% усіх поранених вони мали або ту чи іншу ступінь контузії. Відсоток бінокулярних травм склав десь 20%, Богдан Богданович казав 9%, ну десь по нашим даним порядку 20%. І далі <coughs> високий відсоток проникаючих поранень, десь склав він 83%, 10% це були непроникаючі поранення, 7% опіки. Ну і переважно були, звісно, поранення вкрай важкого ступеня, вони склали майже 80%. На жаль, ви бачите, 13% це контузія четвертого ступеня, коли руйнування ока, воно вже було несумісно з життям самого ока. І тому в лікарні у нас було виконано на сьогоднішній день вже виконано 147 евісцерацій і енуклеацій. На жаль, за 8 років антитерористичної операції ми виконали лише 8 таких втручань.
По структурі бойових травм ви бачите, за останній рік проникаюче поранення складає 35%, не проникаючі 10%, контузії 2-3 ступеня тяжкості 36%, опіки 7%, комбіновані ураження 12%. З точки зору проникаючих бойових поранень, вони десь ну, так статистично не відрізняються. От бачите, 30% це поранення склери, ізольовані поранення склери, проникаючі поранення рогівки 20%, корнеосклеральне поранення 25% і проникаючі поранення повік 25%. Якість і які саме втручання ми доводилось робити на приймальному відділенні спеціалізованої нашої лікарні, це була первинна хірургійна обробка, це поранень, вік, бій. Також виконувалась фейкоемульсифікація, як бачите, катаракти з імплантацією ОЛ-44 випадка, іридопластика 19, фейка плюс ІОЛи плюс вітректомія 35, видалення сторонніх тіл 15, видалення внутріочних сторонніх тіл під час первинної хірургійної обробки 62, видалення під час реконструктивних втручань 37, евісцерація на базі лікарні виконано лише 26 і 121, це графічне зображення, і 121 евісцерація і енуклеація була зроблена на базі обласної багатопрофільної лікарні. І, безумовно, оскільки рівень надання був трохи нижчий, це був третій рівень надання допомоги, то там в основному здійснювалася первинна хірургійна обробка і видалення сторонніх тіл. Це графічний. Пошкодження стороннього тіла через всі, проходження стороннього тіла через всі оболонки часто супроводжується масивним ушкодженням переднього та заднього відрізків ока. Він може бути з дефіцитом тканини або без дефіциту тканини. Справа в тому, що на базі нашої обласної лікарні існує тканинний банк, і тому цей тканинний банк дає нам можливість мати не тільки рогівку, а й мати тканини. Це широка фасція бедра, яку, в принципі, ми використовуємо при дефіциту тканини, при таких руйнуваннях, досить широких і обширних руйнуваннях ока. Також проходження характеризується внутрішньоочним крововиливом, відшаруванням сітківки, розривом судинної оболонки, перетином зорового нерва, переломами кісток орбіти. Характеризується значним поліморфізмом клінічних проявів.
То, про що казав Богдан Богданович, я хочу сказати, що от і було декілька запитань, і напередодні конференції були такі запитання стосовно окулярів, тактичних окулярів. Я хочу сказати, що тактичні окуляри, вони відіграють дуже суттєву роль в захисту від бойової травми. Ви бачите, як от на цьому слайді виглядає, наприклад, обличчя американського бійця, бачите, праворуч, який отримав травму, і ліворуч це наш боєць, який також отримав травму, але завдяки, ви бачите, пороховим газам, завдяки дуже багатої кількості сторонніх тіл, це абсолютно різні в даній ситуації бійці, тому що той ліворуч може йти в бій, наш тільки на інвалідність. Я хочу сказати, що от з початку антитерористичної операції нам вдалося різко зменшити кількість от таких травм за рахунок того, що ми проводили таку дуже ретельну роботу у відповідних формуваннях про забезпечення саме тактичними окулярами. Але, на жаль, ротація таке, воно, безумовно, там деяка певна кількість і певне формування вони отримують ті захисні окуляри, потім після ротації так стається, що захисних окулярів не вистачає. От. І саме невистаченість, я вважаю, цих окулярів, вона і призводить до того, що ми маємо на сьогоднішній день, ви бачите, дуже велику кількість вже і ускладнених поранень. Ви бачили нашу статистику: 83%, 80% це проникаючих поранень, а це вже інвалідність, це вже вихід із ладу. І навіть 147 евісцерацій. Були такі випадки, коли і, в принципі, захисні окуляри, вони потрапляли уламки за окуляри, але я хочу сказати, для цього потрібно, вони є дуже різні, дуже різні, і тут треба звертати увагу на те, яку безпосередньо ціль і задачу виконує чи той, чи інший підрозділ. Якщо це штурмовий підрозділ, то він повинен бути і оснащений безпосередньо штурмовими масками, які мають захищати обличчя набагато більше, ніж просто захисні окуляри. Для вироблення оптимальної тактики хірургічного лікування хворих з наслідками осколкових поранень ока необхідно проведення точної локалізації уламка, то про що і казав Богдан Богданович, а також діагностика всіх наявних супутних ускладнень.
При проникаючих тупих травмах ми маємо поєднане пошкодження рогівки, райдужки, кришталика, сітківки. Поєднання та поліморфізм посттравматичних змін ускладнюють проведення оптико-реконструктивних операцій. Проте одномоментна хірургійна корекція забезпечує найбільш повну та ефективну медико-соціальну реабілітацію наших пацієнтів. Основними причинами більшості бойових травм є ураження осколками, сміттям, пороховими газами, що розлітаються внаслідок вибуху, вогнепальне поранення, що призводять до масивних уражень органу зору. На даний час загальновизнаним є принцип, ми довго сперечались про це, але принцип одномоментної вичерпної хірургічної обробки проникаючих поранень очного яблука, що передбачає не тільки ушивання рани, пластику дефектів та призначення засобів, що покращують трофіку тканини, а й формування передньої камери, репозицію та пластику райдужної оболонки при її пошкодженні, факовітрофагії та й руйнування кришталика і склоподібного тіла. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, безумовно, умови, для цього потрібно фахівці, для цього потрібно обладнання. Зараз ви побачите не такий фільм, в принципі, одного із наших поранених, де виконується таке масивне оптико-реконструктивне втручання, пошкодження суттєве, важке, з ураженням рогівки, з ураженням райдужної оболонки. Ви бачите, майже на 270 градусів ви бачите відрив кореня райдужної оболонки, пошкодження кришталика і сторонні тіла, внутріочні сторонні тіла з відшаруванням сітківки. Локальне. Загально, ви бачите, виконується поетапна операція. Перше ми видаляємо, бачите, травматичну катаракту. І фактично йде імплантація штучної ІОЛ. Після цього йде пластика райдужної оболонки з повністю ушиванням корня райдужної оболонки.
І після цього переходимо до вітроретинальної хірургії з видаленням сторонніх тіл і укладенням сітківки безпосередньо. Отакі втручання, в принципі, проводяться в лікарні. Ви бачили, десь порядка 35 до 40% таких втручань. Це цей хворий. Ну і далі я хотів би зупинитися на тих уламках, які ми маємо в нашій практиці. Ви бачите уламки, хоч вони і невеликі, але вони настільки складні, що фактично і мають таку кінетичну силу, що, потрапляючи в око, вони просто завертають абсолютно все: рогівку, райдужку, і фактично ви маєте абсолютно звернуту сітківку. І тому, безумовно, це дає певні складнощі при оптико-реконструктивних втручаннях. Я хотів би зупинитися і на таких окремих випадках. Ви бачите застосування різних видів зброї. Ви бачите, це заборонена зброя, при якої, ви бачите, використовуються такі кулі, кулі як коїни, вони складені коїни, і тому в даній ситуації снайпер, він б'є не безпосередньо в око чи безпосередньо в людину, а він б'є просто в загороду. Від загороди потім куля розлітається на 20 таких коїнів і фактично вражає, замість одного вражає 20 чоловік або певний взвод. Ви бачите ці коїни, вони на крайньому слайді. Також використання діодних лазерів. Ви бачите потрапляння безпосередньо діодного лазеру, так називаємо антиснайпер. Іде випромінювання лазеру безпосередньо в оптичний приціл, і фактично та людина, яка зосереджується на десь якоїсь цілі, вона отримує в зворотній такий діодний дуже потужне випромінювання, і фактично втрачає, ви бачите, де вражається центральна частина сітківки. І вона, ви бачите, як це Ураження центральної частини сітківки, воно виражається в крововиливі, ви бачите. І тут має значення, безумовно, таке швидке находження, швидка евакуація подібного, так сказати, бійця, бо вчасно надана допомога, вона дає можливість максимально відновити зір. Опіки. Ви бачите, опіки, які потребують пластичних втручань, і в тому числі з послідуючою пересадкою рогівки. Ну і загальні такі картинки, ви бачите, до госпіталізації, після госпіталізації. На жаль, от ті випадки, бачите, праве око, ліве око, це білатеральне ураження ока. Ураження ока було уламками скла. Це цивільна людина, яка просто вирішила подивитися, де йдуть вибухи. І таких цивільних дуже багато. Я хочу сказати одне, коли боєць потрапляє в лікарню безпосередньо по евакуації, і, як казав Богдан Богданович, що дуже важливо в перші там 6 годин, бо у нас іде не на кілометри, а йде на години. Але важко, коли цивільні люди із місць бойових дій, вони потрапляють самі. Вони йдуть не без евакуації, а це вже друга доба, третя доба, і особливо, коли ушкодження йдуть такими уламками скла. Ви бачите, повністю зруйновано праве око і суттєве пошкодження лівого ока. Нам довелося тільки зібрати ліве око, але праве око воно піде на формування культі. І також це інший випадок. Ну, і я хотів би підсумувати під тим, що застосування сучасних снарядів зробило війну більш жорсткішою, а очну травму більш тяжкою. Мінно-вибухова травма в 94% випадків призводить до масивного пошкодження органу зору, що потребує складних оптико-реконструктивних втручань. Максимально відновити функції від 28 до 80 випадків за умови доставки постраждалого в терміном в перші 9-12 годин після поранення. На наших проблемах не буду зупинятися. Шановні колеги, слава Україні і дякую за увагу.
Дякуємо.